У Рівному у вечірній час побільшає маршруток. Принаймні так обіцяє новий начальник управління транспорту та зв'язку Василь Сливка. Останні повинні їздити до двадцять першої нуль нуль, окремі з них і до двадцять другої години вечора. Якщо своїх зобов'язань перевізники не будуть виконувати, контракти з ними обіцяють розривати.
Ми отримуємо дані, ну, за предыдущий день, за всю роботу транспорту в місті Рівне, коли хто виїжджає, коли з'їжджає. Тому з певністю можу сказати, що зрушення є. І на сьогоднішній день, якщо по інформації, яку дає дозор, і в принципі так є, бо працівники управління перевіряють її, гучно можу сказати, що працюємо до дев'ятої години по деяким маршрутам і пізніше.
Методи, які будуть застосовувати, якщо водії будуть завчасно сходити із маршруту.
Метод один. Будуть розірвані договори з перевізниками за невиконання договору.